У Надвірнянській загальноосвітній школі номер 3 було організовано конкурс під назвою «Україночка я маленька». Якими мають бути справжні прикарпатські україночки, бачив наш журналіст Всеволод Кисілевський.
На минулому тижні у Надвірнянській ЗОШ номер 3 перших-третіх ступенів відбулось свято конкурсів «Україночка я маленька», яке у навчальному закладі стало вже традицією, адже проводиться вже 10 останніх років. Учні школи, одягнені в українські вишиванки, приймали участь у різноманітних конкурсах, співаючи, танцюючи та декламуючи вірші. Особливо цікавим був конкурс «Світ моїх захоплень», в якому учасники розкрили свої таланти. І дійсно, свято конкурс вдалося на славу, адже маленькі діти створили атмосферу, пронизану українським колоритом та темпераментом.
Дуже гарне свято відбулося сьогодні в третій школі. І хочу подякувати всім вчителям, які запросили мене в журі. Дуже було приємно знову тут побувати. І справді вважаю, що діти в нас надзвичайно талановиті, особливо в Надвірні, особливо в третій школі. Кожен має якийсь свій талант і не один. Тому будемо сподіватися, що колись саме ці діти будуть занесені до великих людей України.
Безперечно, що успішний виступ учнів школи можна завдячувати педагогічному колективу Надвірнянської ЗОШ номер 3 та особливо батькам, які дбають про виховання своїх дітей в кращих українських традиціях.
Я хочу сьогодні сказати щире дякую батькам, тому що велика часточка, яку вони нам приклали в своїй допомозі, щоб ми провели це красиве таке свято, величне свято. Якщо ми такі конкурси будемо проводити впродовж кожного року, то це вже увійде в традицію нашої третьої школи.
Одягну спідничку, заплету косичку, срібною росою мию біле личко.